Вітаю усіх! Ви знаєте, сьогодні пройшлась по магазинам, хотіла собі купити іграшки на ялинку. Ну, я їх собі купила, але ви знаєте, такий маленький вибір залишився порівняно з тим, що було. Ну, можна сказати, навіть не було чого вибрати. Ну, я купила те, що хотіла. І сьогодні я хочу провести розіграш. Ті, хто зі мною на каналі вже давно, то пам'ятають, що минулого року я також перед Новим роком робила розіграш. Тоді я розігрувала ельфа, гномика. А цього року вирішила зробити трошки інші подаруночки. Ось такі косметичні набори. Один жіночий набір і один чоловічий набір. В жіночий набір входить, я ближче покажу, ось такий, там входить гель для душу, антипреспірант і рідке мило. Ну і в жіночому подарунку є ще такий малесенький сюрприз від Versace. Так, а чоловічий набір входить лосьйон і гель для душу. Ось такий. Сьогодні мені допомагають от моя лялька Афіна і гном Аделія. <laughs> Вони зі мною. Так, як буде проходити розіграш? Я не буду по програмі вибирати, хто виграв, а хочу задати два питання. Перше питання. Напишіть просто «хочу подарунок» і чому. Ну, наприклад, я там хочу подарунок, бо я люблю подарунки, або мені подобаються подарунки. Ну, щось в такому варіанті. І друге питання. В який колір Цього року я буду прикрашати свою ялинку. Ось в мене, наприклад, є отакі базові іграшки, кульки. Білий, рожеві, не рожеві, ці, ой, срібні, <laughs> є ще золоті. І ось білі, срібні і золоті кульки, це в мене йдуть як база. І до бази я кожного року міняю колір, додаю якогось кольору. Ось цього року я вибрала собі, ось я підібрала кольори, які мені подобаються, це червоний, зелений, рожевий. І хто вгадає, яким кольором я буду прикрашати ялинку цього року. Або червоним, або зеленим, або рожевим. І хто надасть ці дві відповіді, буде переможцем. Так, розіграш буде проходити тільки 2 дні. Це від сьогодні до п'ятниці. П'ятниця включно. В п'ятницю вийде відео з результатами розіграша. І це буде 22 число. Тільки ще нагадую, розіграш для моїх підписників. Ну, так. До речі, ще нагадую, щоб ви ставили дзвіночок біля підписки, щоб ви не пропустили в п'ятницю результати розіграшу. Так, ну що ж, хорошого усім настрою, гарного дня і до зустрічі у п'ятницю!